При тому, що є ще загроза з Білорусі, як повідомляє наш Генштаб, вона постійно зростає. Білоруси на фоні всього цього вони готуються, вони проводять приховану мобілізацію, вони перевіряють боєздатність, спецназ їхній там показує ці фокуси в тіктоках своїх. І на фоні всього цього вони підготовують і модернізують свою техніку. Модернізації там доволі серйозні. Зараз я попрошу нашу команду, аби вивели вони це на екран. Подивимося, що такого зробили білоруси. Зараз перед собою ви бачите два автомобілі, скоріше за все, транспортні. Ось ці ланцюги, які висять знизу, це такий собі імпровізований протимінний захист, такий насправді є в дуже багатьох броньованих автомобілях західних країн, але фішка такого захисту в тому, що це броньовані автомобілі, а це звичайний КАМАЗ. І оці арки, які ви бачите над колесом, не факт, що вони, в принципі, не дерев'яні. Зверху, отут є така амбразура для кулеметника або, ну, в принципі, для іншого стрільця, а оце, ця коробка зверху – це звичайний транспортний контейнер. Звичайний, який прострілюється абсолютно будь-чим. Потім наступний автомобіль, він просто квадратний. Я не знаю, як водій має тут їздити, тому що оглядовість, ну, в принципі, всі водії зрозуміють, що оглядовість <laughs> такого автомобіля, ну, це просто нуль. Там нічого не видно. Ні збоку, я не бачу тут дзеркал, я не бачу тут абсолютно нічого. І оце гарматне м'ясо, яке отам зверху сидить, прикрите мішком, це вже автоматично труп. Тому що такий автомобіль, він не броньований, це звичайна автівка, просто пофарбована у камуфляж. Але і це ще далеко не все. Точно така сама сітка, ланцюги протимінні, вони стоять от на цій броньованій техніці. І замість динамічного захисту, я не кажу вже про якийсь активний, про якісь потужні системи, це дерев'яні палети. Це просто дерева накидали. І точно так само отут. Оця сітка, ось ця, таке враження, що знята просто з ліжка такого, знаєте, старого совкового пружини, які ще колись в дитинстві використовували як батут. Вони не захищають від кумулятивного снаряду, і, відповідно, якщо там буде контактний підривач, то вся оця техніка просто підірветься разом з ним. І теж так само замість динамічного захисту просто колеса всередині, по фото важко розрізнити, але, мабуть, це просто мішки з цементом чи просто мішки з піском. Ну, як ви зрозуміли, воно не рятує. Тому про що це нам говорить? Про те, що білоруси, як і росіяни, зараз переходять на техніку нижчого покоління. В принципі, ми про це поговоримо потім. В той час, коли Збройні сили України от постійно отримують військову допомогу від наших міжнародних союзників і партнерів, набираються досвіду, тренують своїх військових, отримують нові артилерійські системи, нову броньовану техніку. У нас бронетехніки, як і колісної, так і гусеничної, є дуже багато. Її, звичайно, мало не буває, але все одно вона постійно надходить. Це мастіфи, це хаски, це вульфхаунди, це турецькі кірпі. Їх є дуже багато. І оце білоруське.
І точно таке саме є в росіян. Ми всі бачили мангали, ми всі бачили колоди, які абсолютно не рятують, ефективності не мають. І це те, що їм доводиться використовувати, і будуть вони і надалі використовувати, тому що нормальної сучасної техніки в них уже немає. ВПК просто не стягує через санкції, через те, що українці, Збройні сили України, хто чим, хто автомобілями, хто тракторами повідвозив, все позабирали, передали на потреби ЗСУ, і тепер воно знищує окупантів. Тому такий от оборонний комплекс, скажімо так, зараз функціонує на території не тільки Білорусі, до речі, але й росіян також.